Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І мова в цьому відео піде про тих ФОП, у яких в якості місця провадження, місця здійснення господарської діяльності у витягу по єдиному податку і, відповідно, в реєстрі платників єдиного податку вказано місце діяльності по Україні. Тобто відсутня конкретна адреса, за якою проводиться господарська підприємницька діяльність, а зазначено по Україні або там за межами. В деяких ФОП, які надають IT-послуги, може бути зазначено, що це експорт послуг, надання послуг за межами України. Однак у багатьох ФОП, як тих, що працюють в IT-сфері, в IT-галузі, так і тих ФОП, які продають товари в інтернеті, вказано місце діяльності просто по Україні чи в межах території України, ну тобто от якимось таким чином по Україні. І виникає питання, а чи потрібно цим ФОП надавати повідомлення за формою 20 ОПП про об'єкти оподаткування? Здавалось би, що ні, яку ж адресу якого об'єкта оподаткування вказувати в повідомленні за формою 20 ОПП, якщо в реєстрі платників єдиного податку і в витягу по єдиному податку стоїть просто по Україні, конкретна адреса відсутня. А в повідомленні ж 20 ОПП зазначено, потрібно зазначити конкретну адресу місця провадження діяльності, за якою адресою така діяльність проводиться. Це питання залишалось нез'ясованим на протязі, ну, напевно, останніх років 10-15 так точно. Податкова нічого з цього питання не писала ні на своєму ресурсі ЗІР, не в своїх консультаціях, не в ІПК, не було жодної інформації, що робити таким ФОП. Чи потрібно подавати 20 ОПП, і якщо потрібно, що ж ці 20 ОПП зазначати? Що зазначати ФОПам 20 ОПП, в яких стоїть місце здійснення діяльності по Україні. Однак один із таких ФОПів написав запит в ДПС України на індивідуальну податкову консультацію, і ДПС України нарешті висловило свою позицію з цього питання в цій наданій індивідуальній податковій консультації. Ось ця індивідуальна податкова консультація, яка була надана ДПС України, це перший аркуш цієї консультації. Ми бачимо, що це консультація від 30.12.2022 року, номер її 2436 ІПК 99 00 12 01 02 06. Це якщо ви захочете знайти її в інтернеті. Що ж податкова написала в цій ІПК стосовно надання повідомлення за формою 20 ОПП?
Відкриваємо третій аркуш цієї консультації і читаємо. Будь-який суб'єкт господарювання, незалежно від форми ведення підприємницької діяльності, зобов'язаний подати до контролюючого органу за основним місцем обліку повідомлення номер 20 ОПП з інформацією щодо фактичної адреси провадження підприємницької діяльності, як про об'єкт оподаткування. У разі, якщо господарська діяльність із зазначеним видом діяльності здійснюється виключно у кворкінгах або кав'ярнях, ну, власне, ФОП запитував, як же ж йому надавати, чи потрібно йому надавати 20 ОПП у випадку, коли в нього стоїть в витягу і в реєстрі платників єдиного податку стоїть місце здійснення діяльності по Україні, і фактично він не здійснює діяльність вдома там чи в офісі, а працює в кворкінгах чи кав'ярнях. Як же ж йому в такому випадку надавати 20 ОПП і чи потрібно її надавати? Тобто це відповідь на це запитання. Місце діяльності по Україні, працюємо в кворкінгах та кав'ярнях. Чи потрібно надавати 20 ОПП чи ні, і що в ній там зазначати. І от податкова відповідає. Перша відповідь. Будь-який ФОП, незалежно від того, де в нього місце здійснення господарської діяльності, зобов'язаний надавати 20 ОПП. Ну і друга відповідь. У разі, якщо господарська діяльність із зазначеним видом діяльності здійснюється виключно у кворкінгах або кав'ярнях, без виникнення права володіння, користування, розпорядження ними, відповідно до правовстановлювальних документів, визначена платником податків податкова адреса, за якою здійснюється з ним зв'язок, є адресою, пов'язаною із здійсненням підприємницької діяльності. І далі податкова доходить висновку. У такому випадку фізична особа-підприємець повинна подавати повідомлення 20 ОПП, у якому повідомити про місце проживання, місце реєстрації як про об'єкт оподаткування. Уф, здрасте, до свидання, як то кажуть, що називається, приїхали. Тобто, на погляд ДПС України, якщо у підприємця місце провадження господарської діяльності у витягу по єдиному податку, ну і відповідно в реєстрі платників єдиного податку зазначено як по Україні, ну тому що в нього відсутня адреса, за якою би він проводив, конкретна адреса, за якою би він проводив діяльність. Він не працює вдома, він не винаймає, не орендує офіс, а там сьогодні працює в кворкінгу, завтра в кав'ярні, післязавтра десь там іще, там, чи може на вокзалі на Равці, чи в парку на Равці. Ну, неважливо де. Однак факт в тому, що в витягу стоїть по Україні і в нього відсутнє конкретне місце, де він працює, На погляд податкової, в такому випадку 20 ОПП потрібно надавати все ж таки обов'язково, незалежно від того, що немає <clears throat> конкретної адреси, потрібно надавати обов'язково. І в цій 20 ОПП зазначати місце реєстрації, тобто місце прописки ФОПа. Ну, що сказати, особисто у мене немає слів. У мене немає, як то кажуть, матюків, тому що після того, як ФОП надасть таку 20 ОПП, далі постане питання сплати податку на нерухомість за тою адресою, яку він зазначить ті 20 ОПП. Але ж він її то фактично цю адресу, своє місце проживання, місце реєстрації прописки, він же ж не використовує для господарської діяльності. Однак, скоріш за все, після того, як, виконуючи вимоги цієї ІПК, він надасть повідомлення 20 ОПП, податкова на цю нерухомість буде нараховувати податок на нерухомість на всю площу без врахування пільги, яка встановлена податковим кодексом. Виникає питання, а як же ж, де ж справедливість, податкова справедливість в цій ситуації? Ну, тобто ІПК <clears throat> взагалі не дорога, однак, на жаль, це позиція податкової з цього питання, тож ФОП варто її враховувати. І якщо ви реєструєтесь як фізична особа-підприємець і зазначаєте в якості місця провадження господарської діяльності по Україні, все ж таки після того, як ви зареєструвалися ФОПом, протягом 10 днів потрібно надати 20 ОПП, ну точніше бажано надати 20 ОПП, в якому в якості місця здійснення діяльності вказати вашу домашню адресу, адресу вашої прописки, адресу вашої реєстрації. Ну, виходячи з цієї ІПК, з цієї індивідуальної податкової консультації. Несенітниця, однак для того, щоб не наражати себе на штрафи чи на будь-які інші ризики, варто це зробити. Залишається питання, а що ж робити тим ФОП, які працюють вже давно, 10 років, 5 років і 20 ОПП не надавали, а у них як місце провадження діяльності зазначено по Україні. Чи надавати їм зараз 20 ОПП, чи не надавати? На жаль, я сказати не можу. У мене немає відповіді на це питання, тому що якщо виходити з цієї ПК, то 20 ОПП повинна була бути подана вами давно, ще після того, як ви тільки зареєструвалися ФОПом. Тож хоч круть, хоч верть, все одно є у нас порушення термінів надання 20 ОПП, відповідно штраф за її несвоєчасне надання. Чи варто зараз надавати, чи ні, я не знаю. У мене нема відповіді, як я вже сказав, на це запитання.
Ну, <clears throat> і повертаючись до тих ФОП, у кого зазначені конкретні адреси місця провадження господарської діяльності у витягу, наприклад, у вас у витягу може бути зазначена ваша домашня адреса як місце провадження господарської діяльності, або адреса вашого офісу. Цим ФОП 20 ОПП потрібно було надавати в будь-якому випадку обов'язково протягом 10 днів після того, як ви цю адресу зазначили у вашій заяві по єдиному податку. Тобто, якщо ви зареєструвалися і вказали в якості місця провадження господарської діяльності вашу домашню адресу, після цього протягом 10 днів потрібно було надати 20 ОПП, де зазначити цю ж адресу. Якщо ви змінювали свої реєстраційні дані і там не відразу, а там через деякий час після реєстрації зазначили домашню адресу як місце провадження господарської діяльності, чи може орендували офіс і адресу офісу зазначили як місце провадження господарської діяльності, то відповідно протягом 10 днів, як ви це зробили, ви повинні були подати 20 ОПП. Якщо не подавали, на жаль, це потягне за собою штраф за її ненадання чи несвоєчасне надання. Це 340 гривень на сьогодні. Також мені траплялися податкові консультації від податківців, в яких було написано, що за ненадання 20 ОПП можуть скасувати реєстрацію платником єдиного податку. Це взагалі якась дурня, оскільки, ну, власне, надання 20 ОПП жодним чином не пов'язано із умовами, які висуваються до платника єдиного податку. Умова для платника єдиного податку – зазначити місце провадження господарської діяльності в реєстрі платників єдиного податку, щоб це місце провадження господарської діяльності було у витягу. От якщо ви цього не зробите, не зазначите там, наприклад, <clears throat> змінили ви місце провадження вашої господарської діяльності, а заяву по єдиному податку про зміну цього місця провадження господарської діяльності не подали. Це є підставою для скасування вашої реєстрації платником єдиного податку. А не надання 20 ОПП жодним чином не може бути підставою для скасування реєстрації платником єдиного податку. Однак такі твердження з боку податківців я зустрічав. Тож, про всяк випадок вам про них і розповідаю. Ось така <clears throat> на сьогоднішній день у нас ситуація із 20 ОПП. Чи потрібно її надавати тим, у кого в якості місця провадження господарської діяльності зазначено по Україні. Як я вам вже сказав, враховуйте цю ІПК у вашій подальшій діяльності, враховуйте цю позицію податкової, ну або будьте готові, що до вас можуть бути запитання у випадку проведення у вас перевірки.
Я на цьому з вами прощаюся. Якщо моє відео було для вас корисним, не забувайте підтримувати мій YouTube канал донатом. Посилання для цього є під цим відео. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх теж під цим відео, я на них буду відповідати обов'язково. Можливо, не завжди в той самий день, але я на всі запитання завжди відповідаю. Якщо вони у вас є, пишіть, залишайте їх під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте кнопочку підписатися, натискайте кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато різної інформації, окрім відео. До прикладу, інформація про цю ІПК була опублікована на цьому каналі на телеграм-каналі ще тижні два тому. І лише зараз у мене дійшли руки записати відео про цю ІПК, в якій йде мова про 20 ОПП. Тож для того, щоб не пропустити важливу інформацію, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на нього є під цим відео і зараз буде вгорі. Я на цьому з вами прощаюся. Всім гарного дня. До побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.